Наприклад, у мене є проблема.
Угу.
Є акт спочатку, потім виноситься податкове повідомлення, рішення.
Так.
Я звертаюся до вас із скаргою. Я вже описую позицію. Ви приймаєте рішення, брати в роботу або не брати цю скаргу.
Угу. Правильно.
Якщо ви приймаєте 10 днів, так.
10 днів максимум.
Ви перевіряєте, чи дійсно там є підґрунтя, да, і тому подібне, зрозуміло.
Угу.
Якщо ви приймаєте рішення відкривати справу, ви допомагаєте посилювати позицію?
Так. Ми вже вивчивши попередньо, тоді повномасштабно, так би сказати, працюємо і випрацьовуємо. Деякі ці листи йдуть там на 5, 6, 10 сторінок. Інспектор чи інспекторка перечитує, а в випадку перевірок це є сотні сторінок актів.
Угу.
Переважно, знову ж таки, з того фідбеку, що ми маємо від клієнтів, вони є вражені тим, наскільки детально ми входимо у це все, бо ми хочемо зрозуміти першу причину, звідки вийшло рішення податкової, і могти якнайефективніше аргументувати, чому воно не обґрунтоване. В нашому досвіді значно легше скасувати менш дорогу чи вартісну ППР-ку, ніж таку, яка є на там десятки чи сотні мільйонів гривень. Хоча, наприклад, останнє ми на 51 мільйонів скасували і вже мали деякі великі, але це важче, бо це значить, що податковий орган мусить на себе взяти адміністративну відповідальність за це рішення. А їх кортить відфутболити це в суд, де хтось інший візьме за це відповідальність, а не вони.
Зрозуміло.